Мої вітання, шановні глядачі. Сьогоднішній відеоогляд особливий. Чому особливий? Тому що вперше за всі відеоогляди нас запросила видатна людина, винахідник Гончар Володимир Андрійович. Ми сьогодні в Чернігівщині, місто Козелець. Ми хочемо представити винахід саме цього винахідника, людини з великою душою і золотими руками. Людина, яка зробила реконструкцію цього радянського мурав'я, мурахи, він зробив не для себе. Він зробив для майбутньої України. А майбутнє України – це молодь. Ми приїхали сюди за багато сотень кілометрів спеціально до цієї людини, яка мріє змінити своїм вчинком майбутнє. Приїхали ми не за своєї амбітності, щоб показати двигун, який переробили, тому що на залишку у нас їх одиниці, і ми не рекламуємо їх, а показати саме ту історію, яку втілив цей винахідник для того, щоб хлопці, які витрачають свій час біля комп'ютерів, могли відірватися і щось робити своїми руками, щоб вони почали бути творцями, творцями майбутнього. Коли ми будемо видатними інженерами, видатними винахідниками, ми будемо будувати власну українську продукцію, розбудовувати державу кожен на своєму рівні. Хтось побудує невеличке виробництво, майстерню, заводик і передасть своїм дітям, діти, внукам. Ми будемо поширювати свої бренди, своє виробництво, і лише тоді Україна стане заможною великою державою. І я хочу віддати должне, дякую за цього капелюха брила, якого мені подарив цей винахідник, тому що це вже буде третій капелюх. Він завжди в моїх оглядах, капелюх з Чернігівщини. Тож я надаю слово цій великій людині і хочу запитати, як він це робив. І, звісно, якщо ми в Козельці, трішечки ще й про історію цього видатного краю. Я хочу вас запросити до мікрофона і дати мікрофончик.
Пан Віталій таке наговорив про мене, що мені вже аж соромно.
Я все відказав від душі.
Я вибачаюсь, ні, я звикла проста людина. Більше того,
Так, я хотів запитати, що ж у вас тут написано «Всеукраїнська спартакіада сила духу»?
Так, це може якраз ту тему, яку ви казали.
Ви великий патріот Чернігова.
В ту тему, що незважаючи на те, що я інвалід, що маю великі травми і так далі, але зберіг силу духу, виступаю за Чернігівську область, за Шахів, на Україні виступаю. І я хотів би щось передати, свою енергію, свої знання, свої мозолі Для того, щоб наша молодь, яку я бачу в Ютубі, дуже гарна молодь, але часто роблять, нема досвіду, нема знань. І мені хотілося б передати оце, що я тут придумав свої, як каже пан Віталій, показати, що і як на своєму опиті, досвіді, для того, щоб молоді хлопці вже знали, як іти правильним шляхом, заінтересувати молодь, щоб вони не сиділи тільки біля комп'ютера, бо там хліба комп'ютер так може заробити, але щось практичне, ось воно.
На прикладі, да.
І я зараз попробую розповісти коротенько про те, що я задумав, як я зробив, тому давайте ходити ближче.
Підходьте, пан Олександр.
Так ось, коротко розповім, попробую дуже коротко.
Я перепрошую, представте вашого друга, який ще не підійшов.
Дуже коротко попробую розповісти, що це, що тут зроблено і ким зроблено. Зробив не тільки я. Рядом стоїть мій однокласник, мій друг, мій брат, який морально підтримує, який коли важко, коли це дуже важливо. І він теж передав тут і свої знання, свій час і так далі, свій труд передав для того, щоб це прийшло дітям. Він вміє не тільки робити мурав'ї, ну тут в основному я, він і груби, і печі, і це я зробив для нього. Це я йому був подарував мурав'я, приїхав до нього, сів, дав йому проїхати на мурав'ю, понравилось, понравилось. Я сказав, твоє. Зняв. Так було, Віктор, чи ні? Так було. Так, йдемо далі. Так ось, ми удвох з Віктором у пана Віталія купили два двигуни, отаких Вепр R190.
Покажіть, будь ласка.
Пан Віталій якось нас навіть казав, не треба так спішити купляти два. Що зачекайте, я вам привезу ще один. Ні, ми вдвох загорілись, два зробить мурав'я, бо в мене їх 5 мурав'їв. Ну, 5 мурав'їв – це лучше, ніж 5 дочерей, поэтому... Так от, що зроблено? На муравей встановлений дизель R190 Вепр пана Віталія, який привіз здалеку, з Житомира, прекрасний, до речі, ми вже потім зрівнювали оцей двигун R190 з другими двигунами, яких Віктор, до речі, ще купив два дизеля. То, звісно, цей при той же ціні, оцей в 5, в 10 разів зроблений краще, відповідально, бо це німецький 30-х років, цей дизель 30-х років, ну, німці не робили всякого, а китайці не змогли испортить до конца. Собственно, по муравью тоже короткая заметка.
Скажіть, можна задавати інколи питання?
Не треба.
Скажіть, як ви убрали, тут же стоїть сапунчик, який пар постійно пускає, яким чином?
Зараз, ви знаєте, це ще не закінчено, це таке дрібне питання, але є такий замисел, собственно, це ж треба сказати, цей дизель без радіатора. І це очень большое преимущество, тому що Якщо осінь їхать по гриби, а це для цього він і предназначений, то коли сидиш на оцьому теплому або гарячому, як на печі, то воно дуже тепло, і це дуже добре, що він безрадіаторний, нічого не ламається, нема ніяких вентиляторів, нічого. Долив води і поїхав. А далі, відповідаю вам, далі є замисел взяти і передати цей пар в всас, щоб забрати його.
А скажіть, перепрошую, що це за механізм?
О, то я ще до нього не дійшов. Так ось, ви ж пам'ятаєте, що ми два двигуни в целях економії купили безстартерні.
Так.
Ну, я скажу, що тут треба таким бути, як пан Віталій, щоб його завести так легенько однією рукою. Як ми з Віктором, то треба трошки покрутити. Але людина тим і відлічається від других, так сказати, що є голова, мозги. І оскільки це муравей, і там далі я вам покажу, стоїть залишки мотора, двигуна мурав'я, в якому є динамо-стартер, там є стартер всередині. І я взяв тоді, приложив оце все до кучі, і коли мені заводить і трошки важковато, то тут стоїть акумулятор, і я покажу як. Я однією рукою кручу ручку, тут нажимаю на кнопку, і там сразу підхватую стартер і без питань. Значить, далі раму пришлось удлинить на 10 сантиметров, це буду з той сторони показувати. І опустити для того, щоб опустити дизель, щоб він був не такий високий, бо він трошки високоватий. А зараз цей дизель такої ж висоти, як, собственно, і там отой муравей. Тобто конструкція, геометрія не нарушена. Оце переключение передач. Пока що тут стоїть чорний алмаз, но буде бриллианты Сваровского ми ще нацепим. І йде ось тяга і переключення в коробку, собственно, чого, то тут це вже перший приклад, чого, що я хочу отут дітям показати. І другим конструкторам хреновим, які нацепляли, ставили там чи бензинові, чи дві дизельні, ну бензинові чаще, і робили сюди, сюди, зв'язочка, тут вал. Тіліпається, звісно, він не прикручений. Тут тіліпається вал, тут передається сюди, там. Да не буде вони робити ніколи, хлопці, що ж ви робите? Ви ж українці, ну не робіть такі дурню. Я сам не дуже, так сказати, у мене теж є замічання, я б уже сам не так би робив. Я вже сам робив би трохи іначе, але вже є опит.
А ви ділитесь порадою щиро.
Ну так. От. Тому я вже теж не так би робив, але ну не так же гідко, як ото показують. То мене заставило показати, як треба робити. Як я вважаю, трохи краще. Щеплення ось. Оце щеплення. Це включення передач. Це вже я сказав, кнопка стартера. Переходимо на другу сторону.
Я перепрошую, ви тут зарані зняли, показували нам, да?
Так, да. Не-не-не, сейчас.
Ви показали, да.
Значить, ну, ось тут отака красота. В чому тут справа? І ще раз кажу, двигун R190 дуже добрий, тягне.
Перепрошую, що це за річ тут?
О, то железяка, зараз скажу.
Я зрозуміло, да.
Отож, тут встановлюється, коли я хочу завести акумулятором, то ставлю ось тут акумулятор, раз накинув клему, от другая клема накинув, і він, я покажу. Я покажу, як заводиться без акумулятора, з акумулятором. Ось тут перевернутий, теж інакше, бачите, поставлений глушник, тому що він стояв ось тут, і це б закривало місце.
Так.
Ось тут щось заховане. Тут захований маховик. Справа в тому, що дизель, ну це дуже техніка, де маси великі є. В тому числі треба ставити масивний маховик, бо тиск дуже великий в циліндрі, і треба ставити масивний маховик, розкрутити його, щоб там создалось сжатие огромное, где-то 30 атмосфер, по-моєму, і температура 700-800 градусів. Тільки тоді соляра вспихне і буде працювати дизель. Якщо холодно, якщо не розкрутив, нема тиску, нема температури, дизель працювати не буде. А для цього і є оцей маховик. Але в зв'язку з тим, що на маховике було нарізано канавки під два ремня, був почеплений ще дополнительно маховик. Далі, ось звідси видно, як опущений, бачите, що аж отут десь знаходиться поддон картера, масло. Далі, ось тут видно, наскільки подовжена рама. Ось тут.
Для чого?
Для того, щоб можна було опустити, щоб дизель можна було двигати туди-сюди. Але коли він двигається, то тут, бачите, ремень пересікає раму. Оце рама основна. То із-за цього прийшлось, це були роздуми, це не так відразу взяв, порізав. Ми крутили цього мотора так і так, і так, і так. І ніяк. Для чого я показую зараз людям? Для того, щоб люди, хлопці, щоб вони вже знали, що треба ось так, так, так. Що вже старша людина це робила і вже зробила, і вийшло. Сьогодні я б робив би трохи іначе. Я б зробив би оце так, але ось тут підняв би вище, щоб от эту всю балку підняв би вище цього ремня. І тоді не треба було б робити от этой Арки, вот этой арки победы. Тоді була б і крепость больше, потому что вот это очень, ну, травма позвоночника, можно сказать. А из-за цього пришлось сделать вот это усиление, вот это и вот это. Цього, а якщо, ну, я думаю, що воно не буде зайве і воно пригодиться. Тут натяжитель, тому що при оборотах біля 3000 оборотів, отут ремінь починає становитися ось таким горбом, особливо якщо він не натягнутий. І я один чи два ремня іспортив, бо вони перескакує собака ось сюди, становиться вверх пузом, і тут працює, а там не хоче. Треба натягувати. Натягувати до якого стану? Коли ось тут нажимаєш пальцем, одним пальцем, то тут може трохи прогибатися, але нижня частина, щоб не шевелилась. Бо то буде означати, що ремень уже слабий. Так ось тут ота цяцька прикручена, оська від велосипеда, приварена. Для чого? Вона ленивець, вона не прикасається, вона нічого не робить. Але коли ремень почне телепатися і почне задевать вот эту оську, вот этот вот, то воно почне телепатися і там, так сказать, почне дзинькати і здавати звук, шум, і буде зрозуміло, що треба натягнути ремня. Тому що дуже тоді і ремень виходить із строю і так далі.
А скажіть, будь ласка, от я дивлюсь, от завідна корба, да?
Так.
Я привіз вам брелочок в подарунок. А ви казали, він заводиться, а де ж замок запалювання?
Дякую.
Як можна і заводити? Яким чином ви зробили?
Я покажу. Я покажу. Але початок.
То залишать, чи є ключі запалювання у вас?
Ні, нема. Я покажу, я покажу.
Фантастика.
Справа в тому, так, то буде, то буде. Я покажу далі. Значить, ось ці от косые тяги теж треба розширяти, то що не влазить, собственно говоря, вже редуктор, ну, бывший мотор мурав'я.
Тули, тули.
Хеншель. Хеншель 55 турист. Наші конструктори слямзили. Далі все залишається таке, як треба. Цепь надвоє рівно навпол розділена, но тут шків повинен бути як можна ближче. Цей і цей як можна ближче. І ремень, тоді ремні 1500 класно становиться, не так тіліпається, намного краще. Зараз у мене стоїть 1600, і тоді, коли 1500, то воздухан стояв ось там, а коли 1600, то надо убирать вот сюда. То есть наоборот, пардон, соврал. Когда 1600, то получается воздухану там, а 1500 не влазить. Ну, в принципі, отут я все. Оце переключення задньої, передньої передачі. От это я покажу пану Віталію. Він все-таки інтересується, де ж електрична корба у мене.
Як воно заводиться?
Я покажу, я покажу.
Це треба в основному молодіжі, яка буде щось крутити, знайде такого мотоцикла свого дідуся і буде щось робити.
Так. Хочу зауважити ще наступне. Хлопці, ті молоді хлопці, будьте дуже уважні з гальмами. Тому що вже становиться маса важче.
Техніка безпеки.
І треба, не дай Бог, откажуть один тормоз, то другий тормоз, хлопці, щоб був обов'язково.
Не, без одним тормозом важко. Кузов змушений вже фактично, хоча це добре, змушений фактично зроблений як самосвал, для того, що мені сюди ж треба доступ. Там воздуха, тут все хазяйство, треба слідити. Ну і ще, хлопці, і ще раз скажу, це хлопцям, це не нам, нам старшого віку, це як вашому сину, отакому.
Так, ви казали, що їздити то ви не будете, але просто зробили для того, щоб надихнути.
Да, я не зробив це, щоб їздити. Це буде он подарок Віктору. Я йому вже набиваюсь, набиваюсь, він стісняється взяти.
А чи пробували ви, скільки він вантажу може вести, яку швидкість розвиває?
Ми нагружали, ми з Віктором вже нагружали, коли ще було, большие були недоделки.
Угу.
Ми нагружали отак кирпича, він не відчуває.
Так.
Він не відчуває. Цеп. У мурав'я теж проблема цепа. Чого? І на дельтах теж проблеми. Чого? Бо безалаберні, знімають защиту. І тоді летить пиль. Як бачите, в мене он тут цепі не видно з цієї сторони.
Так.
А ще є така думка підвести вихлопні гази от сюди. Для того, щоб вихлопні гази создавали надмірний тиск отут. Но я не знаю, як буде сажа діяти на цепь. Ну, це буде видно. Ось так. Ну і оскільки так, я слухаю.
Володимир Андрійович, я перепрошую, що вас перебиваю.
Так.
Мене все бентежить питання, що це за Дніпро двері від холодильної камери.
І ви побачили ці двері, і де я їх буду ставити, да?
Я вже їх ношу туди-сюди, думаю, чи це, в принципі, кузов не прикриє.
А ну з Віктором візьміть і підніміть його ось так, а я сяду.
Я і сам злой. Мабуть, це так буде.
Тепер зрозуміло, що це буде?
Так.
Зрозуміли, як швидко все робиться, так? Але для цього треба придумати. Але і дивіться, яка тут жесть. Танк.
Одарені люди знаходять все, що під рукою. Це є справжнє надихання молоді.
Ну так, це сьогодні з металолому взяв.
На жаль, правда, вкрадуть цю ідею або японські виробники, або китайські, зроблять дизельні мотоцикли. Але головну місію, що молоді ви передаєте знання, ми виконали.
Так.
Надайте ще інформації.
Так от,
Що це за приборчик тут, я перепрошую?
оце. Оскільки я любитель і вважаю вже трошки знаток, не професіонал. Я сам в Ютубі вчився. То я хочу хлопцям молодим, у яких у дідів от, стоять несправні мурав'ї, вони не знають до чого, до як підступитись до цього. То я, хлопці, вам покажу. Собственно, проблеми мурав'я почались з того, що якесь падло наш конструктор, щоб йому на лбу така шишка вискочила, зробив, це не німці, це наші. Взяли, зекономили і зробили предохранитель із капронової, із капрона.
Яка не витримує температури. Що далі происходить? Далі все ж таки тут стоїть запобіжник, він нагрівається. Ця пластмаса плавиться, десь я вон тут уже і приберіг, плавиться. Запобіжник вивалюється, зарядки акумулятора нема, генератор не робить, світ пропав, стартер не робить. І за оцей маленький, маленький наші конструктори так усовершенствовали, що угробили производство целое из-за вот этой маленькой пи штучки.
Хлопці, дядя Володя шутить насчет шишок на лбу, він добра людина.
Ще щоб більше вискочило. Так от, і самі запобіжники були такої конструкції, якої ніде нема взяти, який так зроблений, щоб невозможно було припаяти, поремонтувати. В общем, дурня така є. І я вже на своїх мурав'ях, на 5 штуках, я робив просто колодку з електропроводки 220, проводочок, і знімались проблеми. Сразу оживає муравей, іде зарядка, все на світі. Наступне питання. Оце лепестковий клапан. На мурав'є 2 стали ставить лепестковий клапан. І отут іде вироботка. Воно робить тисячі коливань, тисячі ударів. Становиться ось тут вироботка. Даже отут є. І даже з завода чомусь отут є трошки така от там лиска. Бачите? Значить, як показав досвід, я брав і на стеклі оце шліфував, відразу оживає. Дивіться, щоб цей лепесток був справний і щоб не було, от щоб тут так чітко. Оце додає і сили, і економії, і так далі. Наступне. Хлопці, у мене є ціла кічка отаких щоток. І от це китайське теж бяка, скажу. Бо я туди поставив, взяв із совєтської якоїсь машини, це з ГАЗ-53 може бути, щотки медно-графітні, а оце чистий графіт. І може для зарядки він ще щось і дає. Але коли треба крутити стартер, ких, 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 бо це не передає відповідні токи. Шукайте відразу з газона, з радянської техніки, переробляйте щотки, і ви зразу побачите, що це і зміниться. Далі.
Глушник, я так подумав, це з пилосмока труба.
Так, то смок, так, то є смок, то прошу пана, то є смок.
Дуже схоже переключається.
Але смок там захований. Ось, мабуть, оце я все і розповів. Так ось покажу, як запускається дизель штатно взагалі, як він, ми купили його без стартера, вони є пана Віталія со стартером, але він дорожчий. Я покажу, як запускається, досить добре запускається без стартера, потім я покажу з акумулятором, а тоді і взагалі бандитський метод з сварки. Зараз звиклий штатний запуск ручкою. Де компресор? Тільки скрутив.
Як дизель заводиться ручкою, він прекрасно заводиться. Ну, а як облегчить осінню, прохладно? Як? Показую. От стоїть акумулятор. Там, я вже показував, під кузовом стоїть генератор. Дизель, ну, господи, дизель, стартер муравьевский родной стоїть. І ще замечу, коли я планував, то я планував. Тут стоїть великий маховик, шків великий, а там маленький. І маленькому шківу набагато легше крутить. Зрозуміло. Показую. Ось так. Так я от пану Віталію показую. От інверторна сварка. Подключена вона ось до цієї цяцьки, до цієї кнопки. А там стоїть стартер акумулятора, динамогенератор. І заводиться дуже тоді просто. Нажав декомпресор, переставлений, повернутий, чуть-чуть розкрутив, чуть-чуть.
Шановні друзі, нас запросили видатні люди до себе. Хочеться пану Віктору та пану Володимиру надати подарунки. Ми приїхали не з пустими руками. Але перед тим хочу вам подякувати за дуже смачний обід. Дуже смачно готуєте. Так що, шановні дівчата і жінки, хлопці без дівчат.
Як бачите, ми можемо і картоплю наварити. Ні, він женатий, а я холостяк.
Дивіться, я хотів би таку фірменну футболочку нашу подарувати вам.
Ой, це вообще красота. Дивіться, хлопці, дівчата, дивіться, я буду ходити в такій майці.
Таку футболочку вам.
А Віктор краще.
І саме головне, як головному винахіднику, таку тепленьку кофту, коли будете їхати за грибами, да, щоб здалека бачили.
Червоно, щоб не замерз. Ну, дівчата, бачите?
За ваші труди, за ваші золоті руки.
А? Отакий я красавець буду. Дякую. Тільки не перехвалюйте нас, ми звикли, хлопці. Спасибо. Так може
Давай, дістати буду. Я вам скажу так, що їздив на різних машинах, але цей апарат можна порівняти з машиною Toyota Land Cruiser чи 4, ну, просто супер.
Без крыши только.
Без криші.
То есть кондиционер не надо.
Їдемо ще покатаємося. Шановні глядачі, ми показали тест-драйв на цій чудо-машині. Вона дійсно вражає. Так, по цій пересічній дорогі трошки є димку у дизелька. Але ми спеціально не показували вам, на якій швидкості ми їхали дійсно 60-65 км, для того, щоб не давати молоді дурний приклад їздити без шолома та без захисту, та ганяти взагалі.
И гонять вообще, гонять вообще.
Дійсно їде, по асфальту диму майже немає, потужність як у Toyota Land Cruiser. Можливо, так приблизно пом'ять, можливо більше, але враження зашкалюють.
Більше. 10 лошадиних сил.
Тож, шановні друзі, на асфальті ми не показували, як їде, щоб не давати дурний приклад молоді, їздить без шлему. Шановна молодь, техніка безпеки поперше всього, бо ви відповідаєте за ваше майбутнє, за ваших дітей, внуків та правнуків.
Але все ж таки пре?
Я хочу завершити на цьому відеогляд. Я подякую щирим приємним людям за гостинність Чернігівському краю, чудовому старовинному місту Козелець.
Ми вам теж вдячні. Дякуємо за ваш двигун. Дуже класно. За два. За два двигуни.
Перепрошую, то вже ваш.
Ну так, але купили у вас, дякую вам.
Ну що ж, дай Боже здоров'я, ваші золоті роки та розум надихнуть багато людей.
Хіба це золоті?
І бодай один юнак, колись щось винавши, правда, згадає ваші мозолі, ваше натхнення, і це вже буде перемога.
Це солярки. Сажі. І в мозолях. Дякуємо.
Щиро вам дякую.
Ми робимо ще справу.
Ну і дякую за капелюха.
Дякую. Ну, він нам йде.
Хотілося б сказати ще для молоді, щоб мати таку любов до техніки, любіть цю техніку з малих років, з дитинства.
З дитинства.
І ви будете мати задоволення на ціле життя. Я виріс на радянській техніці, була така колись моторка, газова називалася. Купив мені колись батько її за 6 рублів 50 копійок в магазині. І я всю школу на її від'їздив, і з того часу маю таку нагоду кожного разу, коли сідаю на мотоцикл, я згадую своє дитинство і дуже радію від того, що
Все починалося з самого простого.
Маю вітер в лице, маю свободу таку, любуватися природою. От, хвалити Бога за те, що ми живемо в такому краї, де є все в нас є.
Найкращому.
Бережіть свою землю, бережіть техніку, яка вам попадається в житті, бережно відноситесь до неї, експериментуйте. Ви побачили сьогодні приклад. Ми ось вже, будемо казати, пацани по 63 роки <laughs> з Владимиром.
А ми будемо підказувати. Пацани.
Но нам ще хочеться чогось зробити, чогось хочеться придумати щось. І це цікаво, повірте. Хай вас Господь благословить для такого діла.
Дякуємо.
Спасибо.
Створюйте минуле, перепрошую, не забувайте про минуле і створюйте майбутнє, бо майбутнє – це ми.
Так.
Дякую вам. Боже благословення.
Але для цього треба мати ось такі руки. Сьогодні в мене день народження. І я собі коханому зробив ось такий подарунок. На мурав'я поставив вепра дізель. Показую, як заводиться, а тоді покажу конструкцію, як це робиться. Як заводиться? Декомпресор розкрутив. Перший виїзд.